Маємо дванадцять годинників. Показую спочатку циферблат. Годинник Mayo, вилетіл, вилітає головка за, за одна. Де є календарі, календарі робочі. Тут немає за одної головки. Календар робочий. Так. Механізм робочий. Тут баланс цілий, потрібна чистка і зафіксувати за одну головку. Потрібна чистка. Баланс працює. Годинник Зефір, баланс Зефір працює. Битих балансів нема. Там, де стоїть, потрібна розборка і чистка. Стоїть, стоїть, баланс біжить. І такий механізм автомат працює. Всім дякую за перегляд.